Якщо вони не враховуються, ми можемо з цими пропозиціями звертатись до вищого органу.
Можна. А чому ні?
Тобто ми будемо звертатись до вищого органу з чим? З експертними пропозиціями чи скаргою про неврахування?
Ні-ні-ні. У нас буде.
Неможливо звернутися з скаргою, тому що, ну, наскільки я розумію, постанова передбачає про те, що якщо добре прокоментовано, чому не може бути врахована ця експертна пропозиція, то все, кінець.
Ви так сумно сказали.
Я сподіваюся, що...
Але я вам відповім, що це не кінець, це тільки початок.
Ні?
Розумієте? Це початок активізації громадянського суспільства загалом, в тому числі через там, звернення в європейські суди там, і так далі, і так далі. Ми повинні формувати цю практику.
Ну, ясно. Ну, то з чим тоді звертатись до суду про...
Ну, нас ми чомусь зовсім забуваємо про ЗМІ, наприклад. Наші ж пропозиції можна також викласти, що от було проведено, там, я не знаю, провести прес-конференцію, надрукувати статті, що така громадська організація провела там те-те, те, звернулася до органу з пропозиціями. Ну, тобто і цю роботу проводити постійно. У нас, знаєте, яка зараз агітаційна кампанія у Дніпропетровську?
А це паралельно проводиться.
У нас просто це ж всі хочуть бути мером тепер. І в нас там зараз таке, і громадські там течії, фонди, і там таку колосальну роботу зараз проводять, що страшно, вже не знаєш, куди бігти, що робити від цих громадських організацій. Я вам чесно кажу, тобто ЗМІ задіяні, державні канали, там куплено кожним, ну, з цих, і вони там лобіюють свої інтереси, і всі так стільки багато всього для міста роблять, що страшно, я вже не знаю, звідки.
Ви дуже добре сказали, куплення.
Люди вже бояться проблему показати.
Звичайно,
Виходить, що нам треба ще купити на державному каналі час, і тоді ми тільки зможемо озвучити свої експертні пропозиції.
час. Ну,
Тобто зі ЗМІ тут є, давайте будемо чесними, тут є проблема. Якщо ми їм не заплатимо, то вони нічого не будуть писати. А якщо будуть писати, то дуже коротко, а якщо і дуже коротко, то ще десь в якомусь маргіналізованому засобі. То, ну, це теж є проблема, так, і з нею
ну є, але ж якщо як засіб, то його можна розглядати.
можна.
Ну, ми маємо розуміти те, що відповідно до положення про громадську експертизу наші висновки мали б розміщуватися на сайті.
Ні, ну треба вимогою якоїсь там повинно.
Тобто це є ще один аргумент для органу влади, що тобто, але це такий більш
Перше.
Просто пропозицію там.
моральний аргумент, що, шановні, це ж всі будуть бачити, і в Кабміні будуть бачити. А як ви будете людям там в очі дивитись, тобто вашому начальству це ж треба бути адекватним, тобто ось. Тобто до одного з елементів це є оприлюднення На сайті КМУ, Кабінету міністрів, вашої експертної пропозиції. Ну, оскільки велика відповідальність лежить на вас, тому що дуже багато людей будуть читати і будуть оцінювати рівень вашої організації, ваших експертів по тому, що буде в загальному доступі. Очевидно, що пропозиція мала бути також належною.
Ну, але якщо повернутися до оскарження, ми можемо, наприклад, дії неврахування пропозицій районної державної адміністрації скаргу спрямовувати в обласну державну адміністрацію, мотивуючи тим, що районна державна адміністрація відхилила там не зовсім мотивовано пропозиції експертної групи.
Очевидно, але ми повертаємось знову
А враховуючи те, що ж...
саме до адміністративного оскарження і знову до механізмів там, судового чи адміністративного оскарження.
Ну, але такий шлях можливий, правильно?
Так?
Але якщо вони вмотивовано, чи це неможливо, щоб вони вмотивовано відмовили? Якщо вони вмотивовано відмовляють.
Так ми можемо оспорювати мотиви відмови.
Мотивацію.
Це перше. Друге, коли ми говоримо про оскарження, нам треба використовувати усі можливі інструменти. І це не тільки суд, це не тільки вищестоящий орган, і навіть не тільки прокуратура. Інколи варто піти на особистий прийом до керівника того органу, який вам відмовив. Тому що не завжди керівник того органу може чітко, дійсно може знати і контролювати особисто, який там чиновник, що він там коли, кому відповів, і як він врахував чи не врахував, розумієте? І, наприклад, коли це йде на контролі заступника, там голови облдержадміністрації, то голова може і не знати. Якщо ви прийдете з фахово написаною скаргою і з якимись конкретними аргументами до керівника, це питання може вирішено бути в самому органі, нам навіть не треба конче. Це, взагалі-то це перше, з чим ми можемо користуватися, це звернутися на особистому прийомі до керівника і подивитися, і вирішити відразу на місці, домовитися з тими конкретними працівниками. Друге, треба виходити на діалог в будь-якому випадку з самими з посадовцями. Тому що від них, якщо ви працюєте тільки в епістолярному стилі, то вам будуть приходити не зовсім мудрі відповіді загальні, так? Або дуже мудрі з точки зору, як не дати ту інформацію, яку ви в них питали, або як завуальовано вам відмовити. Коли ви говорите безпосередньо, знову ж таки, ви можете використовувати диктофон. То не забороняється, але мається на увазі, що ви попередите людину, так? Ви від тої людини можете почерпнути якусь інформацію. Тобто ходити, питати, спілкуватися і все решта. Використовувати плюс ті всі інструменти, які ви вже знаєте, які можна використати.
Так, а тут я трошки Пропустив. Що крім оприлюднення на сайті Кабінету міністрів, оприлюднюється на власному веб-сайті органу.
Угу.
І розгляд пропозицій має відбутись ваша участь. Що?
Вони, до речі, цього не люблять органи.
Наша участь. Ваша участь.
За нашої участі у роботі їхніх органів.
Тобто і це має бути засідання колегії органу.
А, колеги, да, я хотів сказати веб-сайт.
Та, тобто дивимось, це означає, що ну, а якщо колегії нема, то керівник сам розглядає. Це означає, що якщо вас не запрошено, але відмовлено в врахуванні ваших пропозицій, ну,
Це вже порушення процедури. Це вже факт, який ми можемо оскаржувати як бездіяльність. Це вже щось, на що ми можемо казати, що тут порушена правова норма.
Тобто, наприклад, нам кажуть, що ви будете запрошені на колегію, але не запросили.
так.
Вони можуть і не сказати, вони можуть просто прислати, ну, ми не враховуємо ваші пропозиції.
Тобто це є факт.
Або взагалі, то ще страшніше отримати відповідь такого загального характеру, де не написано, що ми не врахуємо ваші пропозиції, і де написано, що ну, якби колись за добрих обставин тра-та-та-та-та, то ми десь колись щось там зробимо. І потім, коли ви приходите в суд і починаєте казати, що ну, бездіяльність ви не врахували, вони починають говорити, як? Ми врахували, ми збирались врахувати, ми хотіли врахувати, але ви ж тут нам не додали крапки до коми, наприклад. Таке теж трапляється. Причому в суді дуже тяжко тоді ну, якби, формувати якісь конкретні аргументи. Але ну, їх треба формувати. Заставляти їх відповідати в письмовому вигляді, щоб ви мали за що зачепитися в таких випадках.
Ну, але в самому порядку проведення експертизи є також бомба сповільненої дії, коли говориться, що експертні пропозиції розглядаються в двотижневий строк, коли немає колегії, так? А коли є колегія, то на найближчому засіданні колегії. Ну, тобто це для інститутів громадянського суспільства створює там додаткові проблеми.
Колегія розглядає.
Так? Мало того, що ми попрацювали, там, дослідили проблему, зробили пропозиції, то ми би мали ще, очевидно, на колегії доповідати, правда? Ось.
Угу.
І очевидно, що мистецтво публічних виступів на колегіях, та, тобто воно би також мало бути цілком достатнім, щоб гідно виглядати Ну, з презентації своїх експертних пропозицій.
Да.
Бо знову ж на тому рівні ви розказували, що створена робоча група, правда?
Угу.
В робочій групі один представник громадськості, тобто сам же суб'єкт звернення з громадською експертизою, він один приходить.
Експертизи. І це сьогоднішній тренінг ще раз довів. Тобто не те, що ми всі вже взагалі не орієнтуємося, але є такі деталі, що потрібно знати на загальному хоча б рівні, і це я сьогодні ще раз для себе узгодила. Далі, як підсумок, це те, щоб навчитися працювати, напевно, в команді, якщо ми як громадська організація, як представник або ж громадської організації, або ж органу недержавного засобу масової інформації, маю, тобто в команді правильно пропрацювати, власне, і вже і експертні після запиту висновки в експертизі. Тобто усе на кожному рівні потрібно продумувати і не робити якихось таких поспішних, анархічних заяв, щоб когось там звільнити, когось ще щось. Тобто все в реальному часі і в найближчому бажано часі, і тоді будуть результати громадської експертизи.
Угу. Дякую.
Ну, сьогодні я зрозуміла ще більше, що громадська експертиза, інші інструменти державного громадського контролю є важливим етапом в побудові громадянського суспільства, правової держави. І кожна людина повинна вносити якусь частку в розбудові нашої держави. Також я раніше вважала, що ну, з теорії держави і права на першому курсі ну, до мене донесли такі знання, що громадянське державою паралельно з державною владою, тобто воно є самостійним. А зараз я розумію, що воно повинно взаємодіяти з державою шляхом впливу на неї, надання рекомендацій, і держава повинна сприяти цьому. Я вважаю, що, ну, як я казала на початку, що ми повинні покращувати самі своє життя, досягати чогось більшого. І ну, на цьому можу закінчити.
Дякую.
Так, що там саме? Ну, по-перше, я хотіла подякувати дуже організаторам за таку можливість обмінятися досвідом з іншими колегами в проведенні громадської експертизи, вироблення якихось так ефективних шляхів взаємодії з органами влади, якихось знайти механізмів впливу на них. Для мене особисто було дуже цікаво от саме форма цієї експертної пропозиції, тому що я вважаю, повинен бути експертний висновок, а от, і які складові елементи повинні бути. І цікавим було, от, чий підпис там повинен стояти. Ну, такі Таке питання досить цей. Тому дякую всім, бажаю плідної співпраці на цьому поприщі і отримати позитивного результату від проведення громадської експертизи. Дякую ще раз.
Можна сказати, позитивний результат, одним словом, кайф.
Дякую. Для
И главное, для органов власти.
Я напишу кайф.
Да.
ну, спонуканням там.
Є.
Я, ну, так, ремарку, можливо, другий представник Дніпропетровська би теж
Да, ми
Ми поспішаємо.
своє це, і ми вже, ну, оскільки потяг там лімітований час.
хотіли б відкланятися.
Я хочу сказати, що черговий раз я для себе підтвердила, що громадська експертиза – це ще таке дуже-дуже віддалене питання щодо проведення у нас в Україні. І я так думаю, що це не супер який досконалий інструмент як громадського контролю, але все ж таки, якщо нічого не робити, то ми в результаті нічого не будемо отримувати. Тому потрібно працювати. І таким чином я хочу побажати всім терпіння, наснаги у нашому, так сказати, нелегкому <laughs> труді. Ось. І, звичайно, хочу подякувати аудиторії, організаторам. Це все було дуже цікаво, інтересно. Не знаю, перший раз спілкувалася так з іншими колегами, да.
Спонукаючи.
Дещо для себе відкрили нове, безумовно, в цьому. І, звичайно, можливо, для себе особисто я деякі правові питання більше уяснила, бо в мене, на жаль, з цим якби немає досвіду, і освіта дещо інша. Дякую вам.
Повеземо нашим колегам з Дніпропетровщини нові знання. Дякую.